Привіт! Я Аня, а за моєю спиною замок Гогенрехберг. Не знаю навіщо, але мені це треба. У мене є всі шанси стати привидом. Якби у середньовіччі був Netflix, то про цей би замок точно б зняли серіал. І не якийсь там нудний костюмований фільм, а справжній хіт. Бо тут є все. Злети і падіння, кар'єрний зріст від звичайного слуги до титулованого графа. І нарешті привиди. Тутешні науковці довели, що вони ось тут є. Тож питання лише одне: ви готові це побачити? В мене level up по замкам. Тут платний вхід. Для дорослих три євро, дітям до п'яти років безкоштовно. Взагалі в замках Німеччини дуже багато інтерактивів, але це якийсь дивний. За п'ятдесят копійок можна купити ось такі м'ячики. Не знаю, що це, але мені це треба. Та перш ніж почати, давайте з вами розберемося, кому ж належали ці землі. На початку середньовіччя, після падіння Римської імперії, території Швабії були в хаосі. Землі перебували під контролем різних варварських племен, і кожен намагався захопити якомога більше. Ситуація змінилася, коли Швабія потрапила під владу Священної Римської імперії. Тут почала формуватися феодальна система, коли землі переходили під контроль великих родів, монастирів і єпископів. Імператори намагалися утримати владу, надаючи місцевим правителям певну автономію, що призвело до постійної боротьби за вплив у цьому стратегічному регіоні. Цей регіон, де знаходиться замок Гогенрехберг, належав одній з найвпливовіших династій того часу – Штауферам. Ці володарі були відданими Священної Римській імперії, і саме під їхньою владою Швабія пережила найбільший розквіт. Саме Штауферам ми завдячуємо будівництвом цього замку і історією успіху, яка розгорнулася в його стінах. До речі, якщо ви, як і я, вивчаєте німецьку через замки, то ось вам нове слово. Це слово ми дуже часто зустрічаємо в назвах замках – Гоген. Такі слова, як Гоген, Неофен, Гоген, Рехберг, Гоген, Цоллер. Всі вони мають спільні коріння. Хоген з німецької перекладається як «високий». А ще з попередніх випусків згадуємо слова «штайн» – скеля і «берг» – гора.
Якщо б таке назвоутворення відбувалося на території України, у нас були б замки на кшталт Високий Коваль Гора або Високий Петренко Скеля. Тепер, знаючи ці три слова, назви замків більше не здаються такими заплутаними. Отже, давайте перейдемо з вами до власників замку, по яким Netflix плаче. Сценаристи, записуйте. Це не казка, це шлях крізь століть. Як Рехберги перетворили службу на владу. Існують історії попелюшки, де все змінюється за одну мить. Варто лише взмахнути чарівною паличкою. Але є і інші історії, такі як історія роду Рехбергів, де кожен новий здобуток не був подарунком долі, а був результатом наполегливої праці, а іноді праці цілих поколінь. Лицарі Рехберг починали як міністри при дворі династії Штауферів, Гогенштауферів. Вони служили наймогутнішим правителям Священної Римської імперії, керували замками, брали участь у війнах і прокладали собі шлях до впливу. Вже в другій половині дванадцятого століття їхній рід міцно закріпився серед міністріалів, незнатних, але впливових лицарів, які служили великим феодалам. Ульрих Рехберг був не просто слугою, а у тисяча сто вісімдесятому році він став кастелянином, тобто управителем замку Гогенштауфен, а вже в тисяча сто дев'яносто четвертому році маршалом при дворі Гогенштауфенів. Він був настільки наближений до імператора Фрідріха Барбароси, що один з його синів став маршалом, а інший став єпископом Аугсбурга та загинув під час хрестового походу у тисяча двісті двадцять сьомому році. Здавалося, після падіння династії Штауферів у тисяча двісті шістдесят восьмому році їхні васали, такі як Рехберги, втратять все, але сталося навпаки. Вони не просто втримали свої позиції, а зуміли піднятися ще вище. Рехберги використали падіння Штауфенів на свою користь і почали будувати власну територію. Замок Гогенрехберг став не тільки їхньою резиденцією, а й центром їхньої влади. Вони заявили про свої претензії на незалежність, хоча навколо було чимало охочих відібрати їхні землі. Протягом століть їм довелося відстоювати свої права перед могутніми суперниками – герцогами Вюртемберзькими, які намагалися підпорядкувати собі всі дрібні феодальні володіння регіону, королям Німеччини, які хотіли повернути колишні землі Штауферів під свою владу, графи Гогенштейн, які контролювали території на південь від Гогенрехберга, а також католицька церква, яка намагалася утримати баланс сил в регіоні.
Але попри всі загрози, Рехберги не просто втримали свій статус, вони розширили його. Що робить Рехбергів унікальними? Історія знає чимало випадків того, коли сильний правитель залишав після себе спадкоємців, які або пожинали плоди його влади, або навпаки, руйнували все те, що було здобуте. Але не Рехберг. Ніби вони всі діяли як єдиний організм, без жодних умов чи обіцянок, об'єднані єдиною метою – посилити свій рід. Покоління за поколіннями вони накопичували землі, вплив і статус. Вони не обмежувалися лише військовими чи політичними методами. Вони інтегрувалися у вищі кола, отримували прибуткові посади, зміцнювали економічні зв'язки. Їхня стратегія дала плоди. До початку дев'ятнадцятого століття рід Рехбергів отримав офіційне визнання, титул графів, що стало символом їхньої багатовікової боротьби за місце серед еліти. Історія роду Рехберг – це унікальний приклад того, як справжні досягнення не приходять випадково. Вони не даруються помахом чарівної палички, вони куються роками, десятиліттями, а іноді і століттями. Рід Рехбергів – яскравий приклад того, як наполегливість, стратегія та передача знань від покоління до покоління можуть створити непохитну династію. І їхній спадок, як і їхній замок, досі стоїть, нагадуючи про шлях, який вони пройшли від служби до влади. Здається, сам замок був настільки вражений рішучістю цих хлопців, що служив їм віддано, ставши справжнім центром їхнього роду та резиденцією. Протягом усієї своєї історії замок лише кілька разів був позбавлений своїх власників. Це вже сталося після того, як він потрапив у руки Рехбергів у тринадцятому столітті і аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому — тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятих роках замок був окупований військами Вюртембергу. І в ті часи за відсутності власника Уіріха третього Рехберга його дружина Анастасія змушена була здати фортецю ворогам. Але Уіріх повернув собі своє володіння. Герцог Вюртемберг кілька разів намагався заволодіти замком, зокрема у тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому — тисяча шістсот перших роках і у тисяча шістсот тридцять третіх — тисяча шістсот тридцять четвертих роках. Але кожного разу, ніби навмисне, замок повертався до своїх господарів. У тисяча шістсот сорок восьмому році під час тридцятилітньої війни замок був атакований і розграблений французькими військами, але знову вистояв. Першого серпня тисяча сімсот дев'яносто шостого року генерал Жан-Віктор Марі Маро влаштував у ньому велику вечерю для себе і вісьмох своїх генералів.
Але, незважаючи на усі війни, селянські повстання та інші спроби захопити замок, все ж таки одна подія зламала його спокій. Кожен поважаючий себе замок має хоча б раз у житті бути зруйнованим. Мабуть, так подумала блискавка, тому вирішила відновити всесвітню рівновагу. І шостого січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року влучила в цей замок, чим спричинила масштабну пожежу. Після цього частина замку була відновлена. Східний будинок отримав новий дах і зараз служить місцем для весіль та вечірок, а також містить невелику виставку моделі замку та археологічних артефактів, а інша частина так і залишилась в руїнах. А ось з'ясувати призначення ось таких штук було для нас справжнім квестом. Виявляється, ось ці м'ячики, які ми купила там за п'ятдесят копійок, це інтерактиви для дітей. Німецькою фортеця буде бург, тому ми вирішили додати трішки каламбуру в нашу подорож і з'їсти бургер. А у дві тисячі шістнадцятому році це місце відвідали справжні мисливці за привидами. І не якісь там ентузіасти, а справжні професіонали своєї справи. Ghost Hunters Explorer Team – команда дослідників паранормального, яка працює як у Німеччині, так і за її межами. За їхніми плечима вже понад сто двадцять розслідувань у різних країнах, зокрема Австрія, Швейцарія, Італія, Франція, Ірландія. А ще в двадцять другому році вони разом з телеканалом ер те ел, один з найбільших і впливовіших в Німеччині, вирішили в Румунію, щоб дослідити там легендарний замок Дракули Шато Бран. Так ось, мисливці за привидами, спираючись на місцеві чутки та легенди, вирішили дослідити або спростувати наявність привидів у Гогенрехберзі. Дослідження проводили ретельно, перевіряли місця, де за розповідями траплялися незрозумілі явища, ставили запитання, намагалися зафіксувати звуки чи світлові феномени. Деякі члени команди навіть відчули дивний тиск на шею. А в одній із веж з'явилися навіть світлові ефекти, яких не було видно неозброєним оком. Чи доводиться існування привидів? Якщо ви вірите в потойбічне, то ці докази можуть здатися вам переконливими. А щодо скептиків, то їм, мабуть, треба, щоб привід особисто з ними привітався. Бу! Мені здається, якщо привиди дійсно існують, що в мене є всі шанси стати привидом. І зараз я вам це доведу. В мене є амбітна мета – відвідати усі замки, які зберіглися до сьогодні в Німеччині, а можливо далі і у всьому світу. І єдине, що мені може завадити, це здоровий глузд. <laughs> Здоровий глузд ходить в чат.
В Німеччині нараховується приблизно двадцять тисяч замків, з яких до сьогоднішнього дня зберіглась лише третина. Тож будемо вважати, що їх шість тисяч п'ятсот. Це в нас четвертий випуск, отже, лишається шість тисяч чотириста дев'яносто шість всього-навсього. Отже, якщо мені завадить щось настільки банальне, як обмеженість людського віку, ну що ж, продовжу свою подорож в іншій формі. Гогенрехберг – це не просто мальовничі руїни на вершині пагорба, а місце, де історія і легенда переплітаються настільки тісно, що складно відрізнити один від одного. І чи то відлуння минулих битв, чи витівки привидів, але щось тут точно змушує відвідувачів озиратися через плече. Але незалежно від того, чи шукаєте ви таємниці, містичні історії або просто чудові краєвиди, цей замок точно вартий того, щоб його побачити. Ось така історія про замок Гогенрехберг. Дякую за увагу. Пока-пока!
Наша лучше. Дякую за маму. Поїхали додому.